Завжди будьте відкритими. Один. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі. Книга Приповісті, двадцять четверта глава, тридцять другий вірш. Царя Соломона вважають одним з наймудріших людей, які коли-небудь жили. Він написав три книги Біблії, які регулярно цитуються. Він все життя вчився і шукав істину. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі. Зверніть увагу на слова «увагу звернув». Це має бути вашою постійною життєвою позицією. Божий план для вас полягає в тому, щоб ви продовжували вчитися, зміцнюватися, рости і розвиватися до останнього подиху. А це означає, що ви повинні завжди бути відкритими. А це означає, що ви повинні завжди бути відкритими. Згадаймо фарисеїв, вони були на сто відсотків віддані своїй системі вірувань. Вони також були найосвіченішими людьми в суспільстві. Проте вони чинили опір Ісусу та істині, якою Він ділився на кожному кроці. Чому? З трьох дуже поширених причин. Перше. Гордість. Якщо те, що говорить Ісус, є правильним, це означає, що ми не праві. Друге. Безпека. Якщо ми приймемо те, що Він навчає, що станеться з нашою репутацією і нашими доходами? Третє. Традиція. Ми вірили і робили так з покоління в покоління. Чи бачите ви, куди ведуть такі думки? І чи можна застосувати це до вашого життя? Один пастор сказав: «Добре бути спасенним і освяченим». Духовне зростання вимагає двох речей – жаги до істини і смирення, щоб визнати, що вам ще багато чого треба навчитися. Це дві якості, які Бог завжди шанує. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Книга Псалмів, двадцять четверта глава, дев'ятий вірш. Тому завжди будьте відкритими. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.